Румтур для тих, хто переживав, що я купив собі дорогі очки, а в хаті старі обої, совдеповський ремонт і тому подобне. Зараз я вам все розкажу і покажу. Я вам даже це на очки сніму. І так, ну що ж, поїхали. Це вход в квартиру. Далі у нас така ситуація. Полички для взуття, кошачий лоток, вішалка для одежі, счётчик із совдеповськими пробками. Далі у нас туди йде кухня, сюди йде в нас ванна. Ванна у нас обична, класична, нічого сверхъестественного, одне, що тільки мінус, немає умивальника. А так вообще до того всього можна адаптуватися. Машинка стиральна даже є. І бойлер. І бойлер. Далі у нас це кухня. Тоже, да, совдеповська кухня, старі меблі. І є холодильник. Є стіл, два стульці, даже там ще один стулець є десь. Є даже отака фігня на чердаку. Ну, ми нею не пользуємося. Дальше у нас зал. В цій кімнаті, напевно, найбільше часу проводиться. Стоїть диван старенький, кресло стареньке, шкаф старенький, обої старенькі, тюль старенька, пластикові вікна зато. Балкон такий теж невеличкий, застеклений, пластиковими вікнами зато. Сушилка, старенька люстра, котячий уголок. Звісно, коти тут мало тусуються, но тут красиво. Це мій уголок. Я тут веду ефіри, в компухтер граюсь, та більше я нічого тут і не роблю. Це спальня в нас вже йде. Шкаф теж старенький, обої старенькі, люстра старенька, кровать, тумбочки, тумбочки, когтіточки, вікно пластикове. І тепер же саме головне, чого тут Льоха не зробив ремонт, а потратив всі гроші на очки? А тому що це не Льохина квартира. Квартира в оренді, ми її знімаємо. Вартість такої квартири 5 тисяч гривень на місяць і плюс комунальні послуги. Опять же ви скажете, нащо ти потратив гроші, а не одложив собі на квартиру? Я вже там розказував, є попереднє відео, що це був подарунок мені. Так що успокойте свою паніку, якщо вам не нравляться обої в квартирі чи старенька мебіль, я не буду проти, приїжджайте, переклеюйте, ставляйте нову мебель, ну, сделаем красиво. Все у ваших руках. А для чого ж мені такі очки? Да потому що я займаюся відеоблогінгом, типа, скажем так, начинаючий хай буде відеоблогер. Ну, щось питаюся делать. Людям навіть подобаються відосики, які я знімаю. І ці окуляри дуже полегшують зйомку контенту. Так що не панікуйте. Не просто так вони куплені. Покупка обдумана і куплено з користю. Дякую за увагу. Вподобайте цей відосик, якщо він вам понравився. Далі мене ще питали про функціонал цих окулярів, так що я ще зніму на них огляд. Окремо, не розпаковку, а окремо відеоогляд.